Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отці духовні, браття диякони, браття семінаристи, дороге монашество, браття і сестри у Христі, Христос посеред нас. Ми щойно чули рядки зі Слова Божого, де Господь Бог, посилаючи сімдесят двох апостолів, дає їм відповідні інструкції і вказівки. І ці вказівки нам можуть виглядати дуже дивними, тому що Господь Бог, Ісус, просить від них не брати з собою ні торби, ні палиці, ні дві одежини, ні взуття. А це як-не-як є базові речі, особливо для паломників чи місіонерів, котрі мають йти і проповідувати. Чому Господь Бог висуває їм такі інструкції або такі настанови дає їм? Зовсім не тому, щоб вони почувалися чимось ущемленими, чи їм має бракувати чогось необхідного. Господь Бог хоче, щоб вони опиралися виключно на Його благодать. Не на ті матеріальні засоби, які можуть в якийсь момент нам послужити, а саме на Його Слово, на Його посланництво і на те, що Він довіряє їм ту ту місію, в якій Він також бере участь, не залишаючи їх. Я мав, можу сказати, дуже велику благодать два тижні тому бувати на тих місцях, де дуже багато наших мучеників поклали своє життя не так за свої переконання, як за віру і за правду. Це місто Караганда, яке дуже часто називають в'язницею народів. І це насправді так, тому що не тільки з українського народу, але з багатьох численних народів там є могили. І нас повели в один табір, який вважався в тому місці самим таким жорстоким, називається Карлак. І війшовши туди, нас зустріла екскурсоводка, можна сказати, ще такого дуже радянського штампу, і почала проводити нам екскурсію. І першу фотографію, яку ми там побачили, це є фотографія українських священників. Деякі були також із Закарпаття.
А далі вона нас провела до одної кімнати, яка називається кімната тортур. І почала говорити про те, що в цьому місці було аж тридцять видів тортур. І вона це сказала з таким захопленням, наче це якесь досягнення. Подивіться, які тут були винахідливі люди. Подивіться, яке в них було мистецтво знущатися над людьми. І знаєте, деколи може мороз по шкірі йти, що може зробити або на що здатна людина, яка живе без Бога, або котра бореться проти Бога. Так насправді це дуже сильно вражає. Але насправді ще більше вражає те, як оті люди мужньо могли зберегти вірність до кінця. Це найбільше вражає. Тому що багато із тих людей могли уникнути тієї долі. Багато із тих людей могли відказатися від своїх переконань, багато могли відповідні документи підписати на знак цього. Так само сталося і з нашими мучениками, яких мощі сьогодні я привіз до цього храму. Це є наші блаженні мученики Мукачівської єпархії, блаженний владика Теодор Ромжа і блаженний священномученик Петро Павло Орос. Вистачало всього-навсього одного підпису, що вони переходять на православ'я, і ніхто їх би не чіпав. Більше того, священномученика Петра Павла його ж вірні просили: «Отче, будь ласка, зробіть це, а служіть нам так, як треба, тільки щоби вам і нам дали спокою». Але він на це не пішов, тому що навіть в таких найменших речах він був вірний. Що ми собі уявляємо, коли чуємо слово «мученик»? Ну, мусимо признатися, що, можливо, десь деколи вона нас і лякає, тому що слово «мученик» походить від слова «мука», мучити, те, що ми хочемо уникнути за будь-яку ціну. Ніхто із нас не хоче мучитися. Або скільки в нас є таких молитов, щоб ми в чомусь перестали мучитися. Або скільки ми сьогодні молимося, щоб ворог перестав мучити нашу країну. А тут ми бачимо, церква на такій висоті тримає у пошані саме мучеництво. І дехто, напевне, може себе запитати, а що хіба Богу це подобається? Чи Богові подобається, що людина мучиться? Чи вшановувати мучеників – це є вшановувати якесь торжество болю?
Зовсім ні, дорогі браті і сестри. Коли ми чуємо слово «мученик», вбачаємо в цьому слові не так муку, як вбачаємо у ньому саме вірність і свідчення. Латинське слово «мартіріус» або мученик означає свідок. Той, хто серед темряви, серед хвилювання, болю і страху вміє засвідчити силу Божу. Саме це робили наші мученики. Господь Бог довірив їм велику місію – бути Його свідками там, де ім'я Боже перекреслюється, топчеться, зневажається. І вони показували, що є така велика любов у їхньому серці до Господа Бога, що вона набагато сильніша за біль, за страх, за муки, за тортури. Набагато більша є любов. Тому мученик – це є знак великої довіри. Довіри Бога до тієї людини, тобто до мученика, адже Господь Бог їй довіряє особливу місію – бути світлом серед найбільшої темряви. Але також це є і довіра тієї людини, тобто мученика, до самого Господа Бога, що Господь Бог ніколи не залишить покинутим чи обманутим того, хто є йому вірним. Дорогі браті і сестри, і сьогодні із наших родин, і сьогодні із нашого народу є дуже багато людей, наших захисників особливо, котрі стоять на порозі мучеництва, хто вже сьогодні поповнив лави новомучеників нашого народу. Але також і не забуваємо собі, що є і мучеництво нашого серця, тоді, коли ми залишаємося вірними Богові. Тоді, коли хотіло би се, чи було би дуже вигідно збрехати, а я говорю правду, або принаймні промовчу. Тоді, коли є можливість вкрасти, ніхто про це не взнає, а я не вкраду. Тоді, коли дуже хочеться про когось щось сказати, а я промовчу. Тоді, коли прощу, то в той момент, якщо ця людина не просить мене прощення. Оце є мучеництво наших щоденних обов'язків, до яких покликані також і ми. Адже цей заклик, який ми чуємо у Євангелії до апостолів, «Ідіть, бо я вас посилаю, неначе ягнят серед вовків», він також звернений і до кожного християнина, який себе вважає учнем Христа.
А в ньому, як я нагадаю, Господь Бог просить не покладатися ні на одежину, ні на палицю, ні на торбу, ні на взуття, на жодні матеріальні засоби, а покластися виключно на Його Слово. Бути вірним Богові у власних обов'язках, в християнському житті, деколи, а то і дуже часто, майже завжди, буде від нас вимагати певного мучеництва. Але мучеництво – це є не тільки біль і страждання. Мучеництво – це є знак великої довіри Господа Бога до вас. Господь Бог на вас надіється і покладається, що будете вірні Йому навіть і у найменшому. А той, хто вірний у найменшому, буде поставлений і над великим. Ми якраз рівно місяць тому у нас на Закарпатті мали беатифікацію блаженного священномученика Петра, якого вбили привселюдно, вистріливши йому у шию, і якого просто хотіли закопати, і під бетоном він лежав тридцять дев'ять років, ніхто не знав місця його поховання. Але Господь Бог сьогодні його прославив славою святих. І того, кого хотіли стерти із лиця землі, той сьогодні стає великою підтримкою для нашого зболеного народу. Адже і він своїм життям показує, немає останнього слова ні біль, ні муки, ні тортури. Останнє слово є за Господом і за кожним із тих, хто залишається вірним йому. Слава Ісусу Христу!